Христос посеред нас. Дорогі во Христі, брати і сестри, тема сьогоднішньої нашої розмови про визволення від гріховного рабства. Неодноразово ми вже з вами розмірковували про гріх. Розуміємо, що гріх – це порушення волі Божої, порушення закону Божого, непослух Богові. І як би ми не називали, але за будь-яких обставин ми маємо розуміти, що гріх, він має руйнівну силу. Руйнація гріха заключається в тому, що гріх руйнує наші стосунки з Богом передусім, руйнує наші стосунки із ближніми і руйнує нас за самих. Руйнує наше здоров'я, руйнує наше життя і позбавляє нас життя вічного. Саме тому ворог роду людського спокушає нас до гріха. Саме тому він створює різні капкани для того, аби людина потрапила у сіть гріха і стала залежною від нього. І тому сьогодні в світі існує багато різних гріховних пороків, які заволодівають людськими серцями, які впливають на їхнє життя, які руйнують стосунки з Богом і руйнують життя людей. І ось, якщо проаналізувати, що про це каже Слово Боже, ми читаємо чітко про те, що хто перебуває в грісі, той не може бути приємним Богові. Зокрема, Господь наш Ісус Христос в Євангелії від Іоанна говорить, ми про це читаємо, Господь каже такі слова, що кожен, хто чинить гріх, є раб гріха. І проаналізувавши цей текст Священного Писання, а також інші тексти, зокрема і в посланні соборному, першому соборному посланні Іоанна читаємо, хто чинить гріх, той від диявола, бо спочатку диявол згрішив. І заради цього явився Син Божий, щоби зруйнувати діла диявола. Кожний, хто народжений від Бога, не чинить гріха, тому що сім'я Його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. А далі каже, діти Божі і діти диявола пізнаються так. Всякий, хто не творить правди, не є від Бога.
Як і той, хто не любить брата свого, бо таке є благовістування, яке ви чули від початку, що ви любили один одного. Тут спостерігається думка про те, що кожна людина без виключення є або дитиною Бога, або дитиною диявола. І, власне, коли людина перебуває в стані гріха, коли людина захоплюється гріхом, коли людина споріднюється з гріхом, вона не може бути дитиною Божою. І для того, щоб визволитися від гріха, визволитися із сіті диявола і стати дитиною Божою, треба народитися від Бога. І ось, власне, дуже важливо є, сьогодні є багато різноманітних гріховних пороків, які ми називаємо залежність. Наркотична залежність, тютюнова залежність, алкогольна залежність, інтернет-залежність, порнозалежність і багато інших гріховних пороків, які прийнято називати залежність. Що означає залежність? Це означає, що людина цілковито залежна від цього гріха і не може визволитися із нього самостійно. Для того, щоб визволитися від того чи іншого гріховного пороку, людина має прийти до Бога і передусім визнати себе перед Ним рабом гріха. Має сказати: Господи, я є раб гріха. Я не можу самостійно визволитися із цього гріховного пороку. Я розумію, що гріх є огидний тобі, але поруч з тим я розумію, як ти любиш людей, як ти любиш кожного із нас. І ти прийшов у цей світ, щоби віднайти і спасти загинуло. Так от тим загиблим є я. Визволи мене від цього гріховного пороку і зроби мене дитиною своєю. Це дуже важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, нам це усвідомити. В іншому випадку, коли гріх заволодів нами, і він є солодким, приємним для нам, нас, ми споріднилися з ним, то ми вже є далекими від Бога і не матимемо спільності з ним. Тому і написано, бо заплата за гріх – смерть. І ось, власне, Господь і прийшов у цей світ і прийняв на себе муки, страждання і смерть, щоб визволити нас від вічної смерті, щоб визволити нас від гріха, зла і беззаконня та від погибелі. Тому дуже важливо є пам'ятати про це, що або ми перебуваємо у Христі, або ми далекими є від Нього. І тому Господь в Євангелії від Іоанна, в п'ятнадцятому розділі написано слова, які промовляє Господь. А ці слова звучать так. Хто в мені перебуває Тому в тому і я перебуватиму. Я є лоза, ви є гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому. Хто приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого ви. Тобто, або ми перебуваємо у Христі і творимо Його діла, або ми є далекими від Нього. І, власне, творити діла угодні Богові ми можемо тільки тоді, коли народимося від Бога, коли готові творити Його волю, коли маємо оце бажання і стремління жити з Богом і в Бозі. Тому бажаю вам, дорогі во Христі, і самому собі бажаю це, щоб гріх був огидним для нас, щоб ми цуралися гріха, а якщо і випало нещастя попасти в ці сіті і стати залежним, прийти до Христа зі сльозами, просити, щоб Він визволив від цього рабства, щоб дав сили у боротьбі і допоміг своєю божественною силою перемогти гріх і жити з Ним і у Ньому, бо в цьому наше спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!